Давайте подивимося, що допоможе у моєї справі. Що вам допоможе у вашій справі? Я зроблю так, я зроблю два варіанти. Ви виберете із двох варіантів один і його продивитесь. Що вам допоможе у вашій справі? Два варіанти беремо. Так, ваша справа. Що вам допоможе у вашій справі? Один варіант. Так, на цій колоді. Так, давайте на цій колоді. І другий варіант. Що допоможе у вашій справі? Так, і докладу ще по одній з цих карт, що допоможе вам у вашій справі. Що вам допоможе у вашій справі? Одна карта і одна карта. Що вам допоможе у вашій справі? І карту підказку візьму від богинь, що допоможе вам у вашій справі. Що вам допоможе у вашій справі? Так, перший варіант. Дивимось. Раз, два. Що вам допоможе у вашій справі? І так. Дивіться, перший варіант. Не треба, не треба вам, знаєте, бути дуже імпульсивними. Вам допоможе умеренность, щоб ви не поспішайте. Не поспішаючи, ви, вам принесе це якісь пропозиції і якісь несподіванки приємні. Також вам може допомогти чиясь поміч. Ви можете просити, і вам прийде помощь ваша. Далі, дивіться, тільки, ну, тут потрібна, потрібен час, Робота, можливо, зусилля прикладати, але спішить не можна. У вашій справі спішить нікого не, не розрішають карти. І карта підказка говорить: беззаветная любовь. Любите себя, других людей и ситуации, невзирая на внешние обстоятельства. Любіть себе і не спішіть, не робіть необдуманих яких-то кроків, таких, що вам можуть принести якісь погані, несподівані результати. Результати ви получите в будь-якому случаї. Можливо, ви будете ще просити о помощі когось, щоб вам хтось в чомусь допоміг. Поспішати не потрібно. Так, і другий варіант. Другий варіант. Так. Дивіться, по другому варіанту, що допоможе вам? Вам потрібно зробити вибір. Але потрібно зробити вибір так, щоб ви подумали, як же ж вам все ж таки так зробити, щоб ви змогли бачити, яка ви велика, а дверця, яка, ви, яка маленька, щоб ви могли пролізти в ту дверцю. Тут потрібно мислення, тут потрібне е, е, такий, знаєте, як маячок, е, е, подавати сигнали, подумати, проявити якусь хитрість, проявити якусь, е, знаєте, енергійність в тому, щоб, ну, вибрати все ж таки свій ключик. І е, тут чекати довго не потрібно, тут потрібно вже щось діяти. Вже, щоб уже всі були спокійньохенькі і сиділи на своїх місцях, а ви вже впереді вже щось робили. Ви вже бачите, що там у вас впереді стоїть, і ви рухаєтесь вперед. І карта підказка говорить: неограниченные поставки. Вы полностью обеспечены на сегодня и все последующие дни. Бачите, тобто вам треба проявити свою смікалку. Для того, щоб отримати те, що ви хочете, вам потрібно проявити свою смікалку.